Привіт, вболівальники білосиніх. Після великої перемоги «Динамо» над «Рухом» наставник Олександр Шовковський дав інтерв'ю невдовзі після закінчення матчу. Своїми враженнями від гри поділився і захисник «Руху» Роман Дідик. А в цьому відео я розповім усі подробиці. Якщо ви новачок на каналі, не гайте часу і підпишіться прямо зараз, активувавши дзвіночок. Таким чином, ви будете в курсі всіх новин «Динамо». Олександр Шовковський прокоментував велику перемогу «Динамо» над «Рухом». Ми розуміли, що будемо грати з молодою, амбітною командою, яка будує свою гру на пресингу, і в першому таймі хоч і закінчили два нуль, десь не дограли. Але в другому таймі ми виправили ці помилки, заграли агресивніше, трималися не низько, а високо і вивели гру на перемогу, маючи можливості збільшити рахунок. Захисник «Руху» Роман Дідик прокоментував матч проти київського «Динамо», в якому львів'яни зазнали поразки нуль два. Шкода, що вони так грали сьогодні. У першому таймі ми з Богданом Слюбиком мали свої моменти, але не реалізували їх. Це футбол, треба робити висновки і йти далі. Молода команда помилилася, це нормально. Щоб не пропустити жодної новини про «Динамо», якою ми тут ділимося, не забудьте поставити лайк на цьому відео. Дякую за підтримку. Продовження. Важливо відзначити, що після п'ятнадцяти турів «Рух» набрав двадцять чотири очки, гарантуючи п'яте місце в турнірній таблиці. Тим часом «Динамо» після дванадцяти турів чемпіонату набрало двадцять два очки, посідаючи шосте місце. Зараз синьо-білі поступаються самому «Руху», у якого двадцять чотири очки. Тож, вболівальники білосиніх, як ви оцінюєте гру нашого улюбленого «Динамо» проти «Руху»? Поділіться своїми коментарями. Не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити жодної новини від найбільшого клубу України. На цьому я закінчую. До зустрічі в наступному відео.